Я прочитаю поезію. Нещодавно була річниця чергова розстрілів на Майдані. Не пам'ятаю, на презентації я читав її чи ні. Пам'ятаю п'янку я зиму, до кінця ми пройшли її наче, але ні, ми лишили на здачу у палацах ситих панів. Пам'ятаю п'янку я зиму, ми співали у центрі столиці і літали гасла, мов птиці, про свободу, про волю і народ. Пам'ятаю п'янку я зиму, ми палили шини в багаттях, перша смерть і перше розп'яття прапорів, молитов і проклять. Пам'ятаю п'янку я зиму, сотня нас до життя не вернулась, у серцях прострелених вулиць для всіх нас освящає нам путь до майбутнього і слави, і свободи, перемоги вільних народів у війні проти зла на землі. І такі коротенькі 4 стрічки буквально. У моїх крил є небо і свобода, у мого серця є моя земля, в моєї волі українська мова, і Україна – це моє життя. І з цієї збірки я прочитаю кілька поезій.
Там я забыла слово.
Угу.
Дальше.
Відболіло, вже було, забулось, сотні раз прочитано і я шукаю щось знову між вулиць, потонувши в коханні, в вині. Щось не сказано, щось залишилось, щось у спогадах точиться знов. Я прагну з нею припливів, де земля, вода і вогонь. Я блукаю, шукаю отрути від кохання. Чи було воно? Лиш осінній вечір спокути через вінця б'ється у вікно. А ти спитаєш, це вже осінь? У руках ховаючи тепло, і небо сонце оголосить, добро перемагає зло. І ти спитаєш, це кохання моїх всеношних молитов, і сонце небо оголосить, весь світ віддам я за любов. Час вирішив, що вже потрібно йти, а ти своїм мовчанням говорила, що більше я не я, а ти не ти. І десь поділись мої крила, я знаю, за дверима інший світ, і тисячі жінок ідуть назустріч, можливо, щастя десь у черзі роздають, але душа моя, як пустка, але і в серці також тільки ти, і тільки ти в нейронах блудиш знову, скажи не йди, скажи лише не йди, але мовчанням стелиш ти дорогу. От, я схопив якісь вірші, не знаю, зараз гляну.
Це провалля все ходжене мною. Ну і що тут такого? Життя. Чорно-білі сторінки вирують. Їх приймаю всі-всі до кінця. Я свою доспіваю баладу. Прийде час, буде свято і в нас. І я встану, я знаю, що встану. Із провалля зійду на Парнас. Видряпуюсь на самий верх, де є життя, де моя ціль вирує, через прокльони, сльози і слова, через 3000 пішов тина, через 5000 ти сміття, але іду неначе по стерні, неначе тисячі ножів уп'ялись в душу, але іду, бо це моє життя, його я мушу принести в вічність, як горить свіча. І я російською мовою написав на Всесвітній день поезії Вознесенського я читав, і щось мене на Вознесенський надихнув.
И в его размере, да, пишет?
Ну, щось в мене так, я коли я читаю якогось поета, і в образ входжу якийсь, і починаю в такому, навіть передавати цю енергію. Когда ты запела, здесь вишни цвели в саду, и было небо синее-синее, и воздух, как пьяный, блуждал в весеннем разгуле весны. Летали пчелы, трели, и даже мухи рождали желание жить, когда ты запела. Не молодая уже, но такая весенняя, хрупкая, нежная, до безумия странная жизнь. Моя ты земная, больная и грешная. Я люблю, я люблю тебя, жизнь. Пропусти меня через сито горя, крови и плахи, просей из меня тысячи зерен любви, сделай меня дождем, светом и мраком, сделай частью огня, земли и воды. Я приму все, пройду, пробегу до финала. В черно-белых клетках найду я свои. Только ты сбереги меня, Бог, чтобы жизнь прочитала все страницы из книги жизни мои. І ще останнє. Ты лето и осень, зима и весна, ты 7 дней недели, ты свет мой и тьма, ты утро и вечер, ты ночь и мой день, ты будни и праздники, радость, мигрень, ты горе и слезы, и счастье, и смех, ты мир, ты вселенная, вся моя жизнь.
Весна.